Коли закінчиться війна, скажу прихистку Знам'янці: прощай, мені вже в Мар'їнку пора, бо зачекалася згорьована вона. А песику жучку гукну: лапку дай і руку на, лизни мою. Здружились ми, але ад'ю, але ад'ю. Коли закінчиться війна, з валізою худою приїду на вокзал. Як і тоді, у березні, зайду в очікування зал, з якого вигнало було сирен виття. Ця мить не йде у забуття. А потім сяду в переповнений вагон, верстатимуть колеса. За перегоном перегон. За перегоном перегон. За перегоном. Коли закінчиться війна, мигтітимуть зустрічні ешелони. Із хлопцями безвусими і дядьками вусанями по вагонах. То повертатимуть додому дембілі бійці, що ворогу хребта зламали. Браво! Молодці! Браво! Молодці! Тю-тю, рашисти, по-вашому не вийшло! Спіймали б облизня, у пельки б ваші дишла. Вся Україна заспіває, аж покотиться луна. Усе це, усе це буде, коли закінчиться війна.
За долю України зростив нас гнів і лють на ворогів.